Є таке поняття, як провідна діяльність для кожного віку. Це та діяльність, яка у певному періоді допомагає людині, особистості максимально ефективно розвиватися та формуватися. Провідна діяльність у підлітків – це спілкування. Враховуючи зміни у світі, особливо останні кілька років з умовами пандемії і з умовами війни зараз у нашій країні, де підлітки, по-перше, постійно знаходяться в мережі, де підлітки переїжджають з місця на місце, то, звичайно, більша частина нашого спілкування повсякденного, навіть нашого з вами, не тільки підлітків, перейшла в режим онлайн. І оскільки провідна діяльність підлітків – спілкування, тобто вони мають займатися нею більшу частину свого часу. Скоріше за все, ви помітили, що ваш підліток постійно тяжіє до гаджетів, до а, телефону, комп'ютеру, що він часто з кимось переписується, що він грає в онлайн-ігри, де постійно відбувається якась комунікація. Це нормальне явище. По-перше, бо, як я вже сказала, в сучасному світі, де ми всі модернізуємося, де ще можна взяти найбільше спілкування, як не в інтернеті. По-друге, це допомагає вашому підлітку набувати тих комунікативних навичок, які, можливо, він не може набути там, де він навчається, там, де він чимось займається, в гуртку тощо. Тож немає ніякого сенсу забороняти або жорстко обмежувати перебування підлітка у соцмережах, особливо якщо ви бачите, що він, наприклад, спілкується зі своїми друзями або він грає зі своїми друзями онлайн. Але що ми можемо зробити, щоб максимально попіклуватися про молоду людину, яка зростає, яка така чутлива до різного роду спілкування? Як ми можемо зробити так, щоб вона була в безпеці? Найперше, про що ви маєте потурбуватися, це про розмови з підлітком про кібербезпеку. Якщо ще таких розмов у вас не було, можливо, саме час. Ви маєте обов'язково пояснити про те, що ні в якому разі не можна ділитися своєю особистою інформацією, своїми фотографіями з незнайомими людьми і, по можливості, закривати профілі в соцмережах своїх дітей. Друге, про що ви можете попіклуватися, це про те, щоб максимально урізноманітнити реальне життя ваших дітей, щоб не лише у мережі вони мали змогу знайти собі спілкування та друзів. Якщо це можливо, зробіть так, щоб ваша дитина займалася тим, що їй ще подобається. Можливо, це спорт, можливо, це якісь активні ігри, можливо, це прогулянки, велосипеди, самокати, будь-що. Чим насиченіше реальне життя підлітків, тим менше часу вони приділяють онлайн-життю, хоча також приділяють.
І останнє, про що ви можете попіклуватися, це про те, щоб встановити із підлітком максимально щирі та чесні стосунки. Так, буває, з підлітками важко це зробити, бо вони зростають і втрачають певну довіру до своїх батьків. Це також нормально. У такому випадку ви маєте подумати, хто із ваших друзів, знайомих, близьких, родичів, яким ви довіряєте і яким довіряє підліток, міг би бути або стати для нього другом та авторитетом, щоб якщо у підлітка з'являться якісь питання, чи конфлікти, чи якісь труднощі, з якими він зустрівся, він міг звернутися до цих людей. Якщо раптом у вас є відчуття, що таких людей немає, або ви раптом втратили зв'язок із вашим підлітком, ви завжди можете звернутися до фахівця. Психологи саме цим і займаються. Вони встановлюють із підлітком новий для них контакт і вчать їх спілкуванню щирому, чесному та, головне, безпечному. Якщо ви відчули, що хотіли б прийти і поговорити про свого підлітка, або ваш підліток хотів би прийти і поговорити, будь ласка, я буду рада вас бачити.